І всім привіт! З вами сьогодні Спрей. Так, це я вернувся. Давно я не знімав відео. Ви запитаєте, що ж це таке? А це невеличка пастка. Заходимо в неї. Бачимо сундук. Ого-го. Ми забираємо, питаємось вийти. Ми ніде не можемо вийти. Як же нам вийти? Запитання є тільки на одне. Перелетіти. І так, починаємо його строїти. Копаємо в ширину і довжину 15 блоків. Ну, зараз я викопаю, а ви теж копайте. І продовжуємо далі. Я вирив яму таку. Ставимо по кутках такі во кам'яні блоки, а тут то поршні. Можна липкі, можна любі. Ну, краще такі прості, а то липкі буде замітно, що це. Я, може, ще знайду, ви теж пошукайте. Як зробити таке, щоб не закрити, щоб їх не було видно. Це краще. Далі оцю середину проложуємо камінь. Ну, ви строїте. От, ми прокопали. Ой, я поставити забув. Ну ладно, як ви поняли, це ми вкриваємо. <clears throat> Далі ставимо на них оці кнопки, на всі ці. Тільки на середині можна і тут. Ставимо сундук, дивимося так, щоб ми, чи той другий, не міг до нього достати. Тільки ну, головне підійти, і тоді він зможе достати. Після того, як ми вложили кнопками і цим, я кнопками не обложував, ми робимо так. Висотою 2 блока, на третій. Все пробиваємо.
Ну і так обложуємо до того кінця. Ну, далі ви вже самі обложите. І от. Коли ви прийшли до сундука, давайте я його тут поставлю. Наприклад, звідси. Ви з кутика зайшли. Нічого не сталося. Ви заходите, забираєте, і ви вийти не можете. Ну, воно тут по всій все рівно має стояти. То тако і то тако. Поставте повсюди. Крім на себе ставте. Отакого. Ладно, тут. Ну і так все вкриваєте. Все. Пока, до следующего.